Немає. Фактично ми закрили очі, намагаємося на осліп йти і вирішити дане питання. Чому немає концепції, чому немає програми, хотілося б почути відповідь. На зараз ми абсолютно очевидно розуміємо, що медичні станції швидкої медичної допомоги функціонують, і до створення обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у формі територіального медичного об'єднання чи унітарного комунального підприємства, як це передбачено типовим положенням про центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, затвердженим Кабінетом міністрів України, фінансове забезпечення системи екстреної медичної допомоги за рахунок бюджетних коштів повинно здійснюватися з обласного бюджету головним управлінням охорони здоров'я облдержадміністрації шляхом надання асигнувань центральним районним лікарням та Тернопільському міському комунальному закладу станції швидкої медичної допомоги. У січні 2013 року за тимчасовим розписом обласного бюджету відповідно до вимог статті 79 Бюджетного кодексу України в рамках 1/12 обсягу бюджетних призначень обласного бюджету на 2012 рік та відповідно до розпорядження голови Тернопільської обласної державної адміністрації номер 1067 від 18 грудня 2012 року про порядок фінансування видатків обласного бюджету у першому кварталі 2013 року. Після затвердження обласного бюджету на 2013 рік за затвердженням відповідними установами кошторисом доходів і видатків. Фактично, в плані фінансового забезпечення є необхідна законодавча база і необхідні розпорядження голови обласної державної адміністрації, і немає ніяких загроз до зриву фінансування теперішньої системи надання швидкої медичної допомоги. Як потрібно реформувати, яким чином
Зборів. Є збори? Прошу дайте нам інформацію, значить, чому закрита ця лікарня і хто рішення приймав по цій лікарні. Прошу дуже відповідь. Ніхто її не закривав. Рішення ніякого немає. От і начальник відділу райдержадміністрації нас інформує. А рішення про закриття лікарні приймає тільки сесія відповідних районних рад і сільських. Не може бути без громади приймати таке рішення. У нас як фактично, як таких, якщо так відкрито казати, ми сьогодні, можливо, і по деяких лікарнях треба приймати рішення щодо оптимізації, але ми сьогодні враховуємо думку населення, думку громади, яких рішень не приймаємо. Ми фактично, значить, крім Гусятинського району, де були реорганізації, по інших районах фактично в 2012 році закриття лікарень не було. Прошу.
Ну, то я ж не можу відповісти, що кажуть, люди багато за що кажуть, на жаль, значить, ну, є реальні, є нереальні, ну я ж прошу. Ну я сам провірю, значить, ну от є представники районів, є, до речі, з ради, ви приймали таке рішення, прошу.
Таке питання не слухалося на засіданні районної ради. Таке рішення не приймалося.
Відповідь. Я інакше відповіді не маю.
Функціонує Івано-Франківська лікарня на 10 ліжкомісць.
Так.
Якщо можна питання, голова комісії з питань медицини Зборівської районної ради Ріпка Олександр.
Прошу.
Я, по-перше,
Виникають серйозні ризики в виникненні некерованості системи, неконтрольованості системи і як наслідок збільшення і нераціонального використання коштів і видатків. І якщо ми говоримо про реформування швидкої допомоги, особливо на рівні районів, то на сьогоднішній день вони є невід'ємною складовою, і вас, медиків, не треба переконувати, центральної районної лікарні. Сьогодні просто так взяти і відділити їх і зробити з них окремі структури без певного перехідного етапу, це не є реально. І мені тут імпонує думка головного управління охорони здоров'я щодо цього, що все-таки перехідний етап необхідний, він потрібний і певна співпраця на тих моментах, на цьому періоді життєво необхідна. Хочу також сказати, що в засобах масової інформації генератор всіх наших реформ Ірина Якимов озвучує, що люба реформа без певних видатків, без фінансування — це не реформа, а вона приречена на поразку. Сьогодні приємно чути, що є певні пропозиції до бюджету, це 4 мільйони, чи достатньо це інше питання, життя покаже, але це тішить і радує. Хочу також озвучити одну таку інформацію, теж досить неприємну. В принципі, наша область, на превеликий жаль, не включена в субвенцію по забезпеченню санітарним транспортом. Маючи плачевний стан забезпечення санітарними автомобілями швидкої допомоги, ми сьогодні, в принципі, минулого року не отримали жодного автомобіля санітарного по державних поставках. На сьогоднішній день на Рівненській станції екстреної медичної допомоги стоїть 24 новеньких реанімобілі, які ближніми днями приступлять до надання екстреної медичної допомоги жителям області. А в нас, на превеликий жаль, цих речей немає, і ми, мабуть, на моє глибоке переконання, мали би передбачити такі речі в обласному бюджеті.
Сьогодні по цих
Сьогоднішніх наших дебатів відбулися дуже серйозні дебати, значить, під час сесії одної сесійного засідання, одного, другого і третього. Значить, я абсолютно поділяю тривогу всіх тих, хто сьогодні це питання піднімає і хто сьогодні тут присутній. Повірте, що мене як головного лікаря, як депутата обласної ради, це питання дуже хвилювало, і я свої пропозиції надавав. На жаль, також не був включений в цю групу, яка займалася цим реформуванням. Ну, про реформування трошки пізніше два слова, але сьогодні, як район, який сьогодні має забезпечений 20-хвилинний доїзд. 6 бригад сьогодні працює. Норматив витримується на 60 тисяч, маємо 6 машин. Хоч би хтось зайшов і спитав, значить, а як воно, нормально? Так, але не 2, перепрошую, не 3 мільйони, а 5 мільйонів сьогодні йде на ці речі. 3 мільйони по нормативу. До речі, норматив по закону 13 тисяч на одну машину, тобто в нас одну машину треба сьогодні зменшувати, а це вже не буде 20 хвилин. І оці, так як і, напевно, в міській раді, оці решта кошти додавалися з районного бюджету. І сьогодні оце було зробити, я дивуюся деяким керівникам районних рад, які вже поприймали ці рішення так швидко, і що сьогодні це, вибачте, абсолютно не задумуючись над тим, що буде завтра. Я спілкувався з керівниками медичних закладів деяких ближніх районів, ну, кажуть, нам нема виходу, нам треба віддавати, бо в нас немає її, тої швидкої. Я не буду казати, які райони, ви самі знаєте. Але це робилося, оцих 6 машин, оцей доїзд 20 хвилин, це робилося на протязі десятків років. Тому що у нас було 2 машини, потім 3, потім 4, тепер 6. І сьогодні кажуть, віддай. Це було напередодні. Ну це так, віддай жінку дяді, а сам іде до тьоті. Я перепрошую, це навіть не до тьоті, тут медична спільнота зібралася, це щось інше називається. Тому пропозиція абсолютно нормальна і конкретна. Я її висловив і на нараді попередній, і на нараді губернатора, значить, була, запросили нас, що буде швидкою. Ми пропонували, звичайно, зробити те, що сьогодні, про що сьогодні йде мова. Треба дати час. І чому 3 місяці? Мені дійсно видається, що гуцули, вони ближче до неба, вони мудріші від нас. По-перше, наради на друге число не зібрали, по-третє, дали собі рік часу на те, щоб це зробити. Ну то давайте будемо не дурнішими від них, ми теж на 400 метрів над рівнем моря живемо. І маємо трохи думати про ці речі.
Сьогодні маємо досить нормально, значить, оцих субвенцій. Субвенція минулого року була роздана на медикаменти, ми її отримали також десь порядка 400 з чимось. Тендер відбувся, отримали медикаменти, ще сьогодні запас є.
Виникають серйозні ризики в виникненні некерованості системи, неконтрольованості системи і як наслідок збільшення і нераціонального використання коштів і видатків. І якщо ми говоримо про реформування швидкої допомоги, особливо на рівні районів, то на сьогоднішній день вони є невід'ємною складовою, і вас тому медики не треба переконувати, центральної районної лікарні. Сьогодні просто так взяти і відділити їх і зробити з них окремі структури без певного перехідного етапу, це не є реально. І мені тут імпонує думка головного управління охорони здоров'я щодо цього, що все-таки перехідний етап необхідний, він потрібний і певна співпраця на тих моментах, на цьому періоді життєво необхідна. Хочу також сказати, що в засобах масової інформації генератор всіх наших реформ Ірина Якимов озвучує, що люба реформа без певних видатків, без фінансування – це не реформа, а вона приречена на поразку. Сьогодні приємно чути, що є певні пропозиції до бюджету, це 4 мільйони, чи достатньо це, це інше питання, життя покаже, але це тішить і радує. Хочу також озвучити одну таку інформацію, теж досить неприємну. В принципі, наша область, на превеликий жаль, не включена в субвенцію по забезпеченню санітарним транспортом. Маючи плачевний стан забезпечення санітарними автомобілями швидкої допомоги, ми сьогодні, в принципі, минулого року не отримали жодного автомобіля санітарного по державних поставках. На сьогоднішній день на Рівненській станції екстреної медичної допомоги стоїть 24 новеньких реанімобілі, які ближніми днями приступлять до надання екстреної медичної допомоги жителям області. А в нас, на превеликий жаль, цих речей немає, і ми, мабуть, на моє глибоке переконання, мали би передбачити такі речі в обласному бюджеті.
Сьогодні оцих сьогоднішніх наших дебатів відбулися дуже серйозні дебати, значить, під час сесії одної сесійного засідання, одного, другого і третього. Значить, я абсолютно поділяю тривогу всіх тих, хто сьогодні це питання піднімає і хто сьогодні тут присутній. Повірте, що мене як головного лікаря, як депутата обласної ради, це питання дуже хвилювало, і я свої пропозиції надавав. На жаль, також не був включений в цю групу, яка займалася цим реформуванням. Ну, про реформування трошки пізніше два слова, але Сьогодні, як район, який сьогодні має забезпечений 20-хвилинний доїзд. 6 бригад сьогодні працює. Норматив витримується на 60 тисяч, маємо 6 машин. Хоч би хтось зайшов і спитав, значить, а як воно, нормально? Так, але не 2, перепрошую, не 3 мільйони, а 5 мільйонів сьогодні йде на ці речі. 3 мільйони по нормативу. До речі, норматив по закону 13 тисяч на одну машину, тобто в нас одну машину треба сьогодні зменшувати, а це вже не буде 20 хвилин. І оці, так як і, напевно, в міській раді, оці решта кошти додавалися з районного бюджету. І сьогодні оце було зробити, я дивуюся деяким керівникам районних рад, які вже поприймали ці рішення так швидко, і що сьогодні це, вибачте, абсолютно не задумуючись над тим, що буде завтра. Я спілкувався з керівниками медичних закладів деяких ближніх районів, ну, кажуть, нам нема виходу, нам треба віддавати, бо в нас немає її, тої швидкої. Я не буду казати, які райони, ви самі знаєте. Але це робилося, оцих 6 машин, оцей доїзд 20 хвилин, це робилося на протязі десятків років. Тому що в нас було 2 машини, потім 3, потім 4, тепер 6. І сьогодні кажуть, віддай. Це було напередодні. Ну це так, віддай жінку дяді, а сам іде до тьоті. Я перепрошую, це навіть не до тьоті, тут медична спільнота зібралася, це щось інше називається. Тому пропозиція абсолютно нормальна і конкретна. Я її висловив, значить, і на нараді попередній, і на нараді губернатора, значить, була, запросили нас, що буде швидкою. Ми пропонували, звичайно, зробити те, що сьогодні, про що сьогодні йде мова. Треба дати час. І чому 3 місяці? Мені дійсно видається, що гуцули, вони ближче до неба, вони мудріші від нас. По-перше, наради на друге число не зібрали, по-третє, дали собі рік часу на те, щоб це зробити. Ну то давайте будемо не дурнішими від них, ми теж на 400 метрів над рівнем моря живемо. І маємо трохи думати про ці речі. Сьогодні маємо досить нормальні, значить, оцих субвенцій. Субвенція минулого року була роздана на медикаменти, ми її отримали також десь порядка 400 з чимось. Тендер відбувся, отримали медикаменти, ще сьогодні запас є. Сьогодні до цих сьогоднішніх наших дебатів відбулися дуже серйозні дебати, значить, під час сесії одної сесійного засідання, одного, другого і третього. Значить, я абсолютно поділяю тривогу всіх тих, хто сьогодні це питання піднімає і хто сьогодні тут присутній. Повірте, що Мене як головного лікаря, як депутата обласної ради, це питання дуже хвилювало, і я свої пропозиції надавав. На жаль, також не був включений в цю групу, яка займалася цим реформуванням. Ну, про реформування трошки пізніше два слова, але сьогодні, як район, який сьогодні має забезпечений 20-хвилинний доїзд. 6 бригад сьогодні працює. Норматив витримується на 60 тисяч, маємо 6 машин. Хоч би хтось зайшов і спитав, значить, а як воно, нормально? Так, але не 2, перепрошую, не 3 мільйони, а 5 мільйонів сьогодні йде на ці речі. 3 мільйони по нормативу. До речі, норматив по закону 13 тисяч на одну машину, тобто в нас одну машину треба сьогодні зменшувати, а це вже не буде 20 хвилин. І оці, так як і, напевно, в міській раді, оці решта кошти додавалися з районного бюджету. І сьогодні оце було зробити, я дивуюся деяким керівникам районних рад, які вже поприймали ці рішення так швидко, і що сьогодні це, вибачте, абсолютно не задумуючись над тим, що буде завтра. Я спілкувався з керівниками медичних закладів деяких ближніх районів, ну, кажуть, нам нема виходу, нам треба віддавати, бо в нас немає її, тої швидкої. Я не буду казати, які райони, ви самі знаєте. Але це робилося, оцих 6 машин, оцей доїзд 20 хвилин, це робилося на протязі десятків років. Тому що в нас було 2 машини, потім 3, потім 4, тепер 6. І сьогодні кажуть, віддай. Це було напередодні. Ну це так, віддай жінку дяді, а сам іде до тьоті. Я перепрошую, це навіть не до тьоті, тут медична спільнота зібралася, це щось інше називається. Тому пропозиція абсолютно нормальна і конкретна. Я її висловив і на нараді попередній, і на нараді губернатора, значить, була, запросили нас, що буде швидкою. Ми пропонували, звичайно, зробити те, що сьогодні, про що сьогодні йде мова. Треба дати час. І чому 3 місяці? Мені дійсно видається, що гуцули, вони ближче до неба, вони мудріші від нас. По-перше, наради на друге число не зібрали, по-третє, дали собі рік часу на те, щоб це зробити. Ну то давайте будемо не дурнішими від них, ми теж на 400 метрів над рівнем моря живемо. І маємо трохи думати про ці речі. Сьогодні маємо досить нормальні, значить, оцих субвенцій. Субвенція минулого року була роздана на медикаменти, ми її отримали також десь порядка 400 з чимось. Тендер відбувся, отримали медикаменти, ще сьогодні запас є.
Робиться все для того, щоб всі системи працювали, і саме головна цінність – це людське життя завжди було збережене і підтримане на тому рівні, що воно є. Не все добре ми знаємо через те, що кожна старша людина, вона практично або людина з особливою потребою вдома має цілий ящик медикаментів. Це мені нагадує приклад, як раніше ми мали автомобілі «Жигулі», «Москвичі» і в гаражі 2-3 розібраних автомобіля на випадок якоїсь поломки. Так само кожен вдома тримає собі такі великі запаси ліків, тому що не впевнений, чи отримає дійсно ту швидку і потрібну допомогу в той час, який потрібно. Ми знаємо, як люди, особливо десь в районах, в селах, тримають каністру бензину для тої самої швидкої допомоги, яка приїде, і він скаже, що я бензин дам. Ми знаємо, що коли починається дачний сезон, то дачники бояться, старші похилі люди, їхати на свої дачі, тому що не впевнені дійсно в тій швидкій допомозі. Ми маємо знайомство з канадійськими українцями, які бояться приїхати на Україну похилого віку, це 70-80 років, тому що вони бояться, що їм тут у нас не нададуть ту допомогу, яку надають в Канаді. Він каже, мені в Канаді, у мене такий знайомий пан Староженко, не дають вмерти вже котрий рік, вже поза 80 років. Мені просто не дають вмерти, якщо стається, я телефоную, і там, можливо, не 10, може 5 хвилин прибувається автомобіль, і все працює. Тому, шановні колеги, я би хотів просто нагадати слова, з яких я починав, що з 1 січня 2013 року вступає в дію Закон України про екстрену медичну допомогу. І мені подобалося, як почалася сьогодні зустріч з народним депутатом Олегом Сиротюком, і жартома ми кажемо, що вносимо проект про скасування цього рішення. Тобто давайте поважати закони, давайте поважати ті речі, які рухаються, що реформа нам потрібна. І тут вийшла така певна колізія, що з 1 січня вступає в дію закон, яким передбачається створення єдиної екстреної медичної допомоги шляхом реорганізації всіх існуючих підрозділів швидкої допомоги, медичних катастроф, їхнього об'єднання, створення єдиної потужної оперативно-диспетчерської служби. Це факт. Тільки в об'єднанні, тільки в глобалізації є перспектива.